Всім привіт, слава Україні! Хочу залишити відгук використання даної глушилки, риба, хто як називає, проти F P V дронів. Використання близько двох місяців, на рахунку цього малюка близько двох десятків успішно посаджених дронів, що не радує, що не може радувати. Значить, працює в діапазоні вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот сорок мегагерц. Особисто перевіряв його роботу так званим детектором дронів. Радіус дії близько триста метрів. Одного заряду А К Б може вистачити, щоб посадити не один десяток дронів. Вага до трьох кілограмів, заряджається він до трьох годин, відповідно гніздо для зарядки. Час безперервної роботи, коли він ввімкнений і подавляє дрони, це до чотирьох хвилин. Більше не рекомендується, так як пристрій починає грітися і може вийти з ладу. З досвіду можу сказати, що вистачає півхвилини, щоб посадити F P V. Виробник, в принципі, вказав чіткі параметри по даному пристрою. Як і він вмикається? Все дуже просто вмикається. Одна кнопка, далі інша. Це, що засвітилося синім, значить вона працює. Тримати до чотирьох хвилин, як я сказав раніше. На табло вказується відсоток залишку по заряду і також напруга. Все, в принципі, тут немає нічого складного. Так, використовую даний пристрій в парі з детектором дронів або ж просто на вушному. Півхвилини вистачає, щоб посадити ворожу пташку. При переміщенні він є компактним, можна покласти його в рюкзак, в сумку, просто засунути навіть в велику кишеню або ж, наприклад, у штормову панель. Дана антена не, не блистить на сонці, також є плюсом. В принципі, можна використовувати і на техніці на худий момент, я про це задумувався, але тільки в парі з детектором дронів. Так як мною сказано, що не більше чотирьох хвилин використовувати, а на техніці, відповідно, техніка шумна, і ви не будете чути, як буде підлітати до вас ворожий дрон. У загальному я ним довольний.
В принципі, навіть коли я в разі чогось його втрачу, то шістсот доларів за даний пристрій — це невелика ціна, яка вже, я думаю, він вже себе точно декілька разів окупив. Тому всім рекомендую, в кого малий бюджет, хто хоче мати компактність, кому не потрібно, не потрібно, щоб даний пристрій працював на постійній основі, тільки при необхідності, рекомендую. Замовляли через волонтерів. Ось, дивіться, на картинці вказано його назву, відповідно, в інтернеті є інформація, де його замовити, хто бажає. Ще його особливість в тому, ну, як і всіх більшість даних пристроїв, його також можна пере, так звано перепрошивати, коригувати під іншу частоту. Відповідно, трішки можна її понизити або підвищити, але це вже потрібно дивитися по характеристиках, так як вони можуть змінюватися. Так звана потужність або навіть дальність радіусу дії даного пристрою. Так, все, всім дякую. Слава Україні! Ще раз героям слава!